А я не розумію причини, чому ви смієтесь. Тому що, бачите, коли відбулося зіткнення, оця жінка її посунула від удару, так, і вона своєю головою вдарила голову ну, сусідки, яка поруч сиділа, і та отримала через неї травму. А насправді, якби вони були пристібнуті обидві, такого би не сталося.
Окрім класичного навчання, варто також не забувати та навпаки навчатися, як бути в безпеці під час дорожнього руху. Надвірнянський фаховий коледж Ен Те У саме з тих навчальних закладів, які пильнують це питання. Цього разу студенти мали можливість поспілкуватися із працівниками патрульної поліції та почерпнути щось корисне для себе. А про важливість одягу на проїжджій частині розповіла начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Івано-Франківської області Олександра Бабецька.
Взагалі дуже цікаво воно наочно виглядає, але бачите, який одяг найбільш помітний – це білий, білий яскравий. От декілька людей з цієї аудиторії будуть помітні здалека. Рекомендую вам наполегливо користуватися світлоповертальними елементами. Вони є абсолютно різні на будь-який смак, на будь-який гаманець, та до будь-якої субкультури підходить, але це потрібна річ, бо вона реально рятує людське життя. Що має бути на велосипеді, щоб ваша поїздка була безпечною?
Світловідбиваючі елементи.
Світловідбивачі якого кольору і де?
Червоний і білий.
Добре, але на яких, тому що є, ну, залежить, з якого боку має який бути.
Ззаді червоний.
По аналогії автомобіля, правда? Позаду червоний, іноді миготливий, спереду білий, так само хтось сказав, має бути ліхтар білого кольору, абсолютно правильно. І на колесах мають бути катафоти яскраво-оранжевого, може бути салатового кольору, так, але для того, щоб було помітно.
Про залучення студентів до такого типу навчальних заходів розповів завідувач відділення транспортних технологій пан Анатолій. Чоловік звертає увагу на доступності даного заходу для всіх курсів та його тривалості.
Ми проводимо захід про безпеку дорожнього руху. Ми залучаємо студентів, залучаємо представників поліції ну, обласного і місцевого рівня для проведення таких заходів. Ми бачимо, що кожного року є, збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод за участі студентів, учнів, інших учасників дорожнього руху. І ми, такий в нас є проект, кожного року ми проводимо захід. Ці заходи для студентів другого, третього і четвертого курсу. Тобто тим учасникам дорожнього руху, можна сказати, що всі є учасниками дорожнього руху до вісімнадцяти років і вісімнадцять плюс, тобто більш старших. Такі навчання проходять десь, можна сказати, до години часу. Кожного року ми проводимо до години часу. Ну і плюс до того у нас ще є в програмі закладено по навчанню, по правилах дорожнього руху ми проводимо і на кожних курсах, другий, третій, четвертий курс, правила дорожнього руху.
Хлопець Михайло – студент коледжу та вчиться на другому курсі. І оскільки багато хто, за словами юнака, здає на водійські права, такі заходи є доволі важливими, навіть для пішоходів. Зізнається, старається дотримуватись правил, а із засвоєної інформації вже має що розповісти.
У наш час це Дуже важливо, за як більше студентів зараз подають на водійські права, які досягли шістнадцяти років, на мотоцикли їздять. Також переходити пішохідний перехід – це обов'язково, це потрібно, щоб всі знали і до всіх доводили до відому. Це дуже корисно, на мою думку. Ну, стараюся правильно, ну, інколи допускаю помилок, ну, це всі допускають, ну, стараюся правильно переходити, дивитися по сторонах. Ось зараз проводиться у нас бесіда з поліцією, вона об'ясняє, в які сторони потрібно дивитися спочатку і бути уважним на дорозі. Стараюся носити браслети. Е, вони продаються, також можна власноруч зробити їх, так що це потрібно. На велосипеді є е, ці катафорчики, чи як їх називають по-інакшому. Це теж світловідбиваючі елементи.
На заході працівники патрульної поліції пояснили важливість ременя безпеки і водночас показали наслідки ігнорування такої дії, що може нашкодити не тільки байдужій людині, але й оточуючим, адже недбальство – це пряма загроза безпеці життя.
Тому що хтось переживає за своє життя, хтось пристібається, хтось вирішив, що він цього робити не буде, і своїми діями ще й травмує людину, яка сидить поруч. Так? Тому думати потрібно не тільки про себе, а й про ближнього, який сидить поруч, так? І так само пристібатися, тому що це є наше життя і наша безпека.
Мені здається, основа, база, яку треба розуміти. Е, ну і через якусь там, я не знаю, байдужість до себе, чи те, що там це якось не круто і не престижно пристебатись, бо будуть там хтось насміхатися чи ще щось, е, то ну, не варто. Не варто, тому що життя і здоров'я – це є найбільшими цінностями, і е, треба завжди пам'ятати, що коли ви сідаєте в автомобіль і він набирає якусь певну швидкість, це вже є джерелом підвищеної небезпеки.